Спочатку хотіла записати голосове в Телеграм, як я завжди це роблю, або в сторіс розказати, а потім думаю, ні, запишу тут відео на YouTube. Знаєте, інколи нам здається, що все, що в нас відбувається в житті, і наш стан при цьому не змінюється. Тобто події якісь відбуваються, відбувається якась жопа, а при цьому, типу, легше не стає. Але насправді дуже важливо відслідковувати оцю свою особисту точку А і точку Б. Точку Б – це ту, яку ви маєте зараз. І далі там точка С – це ваше майбутнє. Я візьму в приклад себе. Наприклад, я приїхала з подорожі і на наступний же день, а то і в цей же вечір, мене мій військовий чоловік набирає, розказує, яка там в них ситуація. Він перед цим не був 2,5 тижні на зв'язку. Потім мене накривають мої трансформації, мої зміни, і я розумію, що це я входжу знову в черговий етап оцієї трансформації, коли тебе, як раніше, наприклад, мене би штормило, я могла би вилітати з блогу, я могла би захотіти закритися, я могла би лежати в ванні і плакати. Да, ці всі процеси я також проходжу. Просто я це все не завжди показую, вірніше, майже не показую. Я так собі зараз йшла до машини і думаю, блін, по факту я входжу в ті ж самі трансформації, але реагую я уже по-іншому. В мене вже немає такого стану, що лежиш і не хочеш рухатися. В мене вже немає такого стану по типу депресивного, коли нічого не хочеться, коли хочеться закритися. Тобто змінилася я, змінилася моя реакція, я стала сильніше, я розширилась, я краще енергії проводжу, я можу більшу кількість енергії провести. Тому не дивіться на те, що події у вас постійно зараз тяжкі. Нас зараз змінюють, енергії змінюються довкола і змінюємося ми підлаштовуємося, ми будуємо нову епоху. Мене не раз в якихось корекціях, в якійсь інформації йде про те, що ми як вибудовуємо нову епоху. І це завжди дещо складно. От уявіть, жінка носить дитину, вона її вибудовує, вона її взрощує з нуля, вона її вирощує з путем своїх ресурсів, путем своїх якихось запасів, своєї сили, своєї можливості. Виношує. Навіть згадую себе вагітною, наприклад, 8-9 місяць, я навіть 15 хвилин не могла пройтися, мені було так тяжко, я набрала 22 кілограми. І да, це може бути тяжко, да, вам зараз тяжко, да, вам десь болить, да, вам десь сумно, да, вам десь хочеться сказати, да ну його нафіг, це все, заберіть мене звідси.
Але ви вибрали цей шлях. І уявіть, яку ви для себе робите трансформацію, який ви своїй душі досвід набуваєте, який ви ріст собі робите. Згадайте себе 2-3 роки назад, це була зовсім інша ви. Ви просто зараз зробіть на паузу відео і порівняйте. Просто. Інколи нам здається, коли нічого не змінюється, це про те, що ми не порівняли. Мені інколи здається, що я за місяць нічого не зробила. Або нічого не заробила, або ще щось. А потім, коли я сідаю, відкриваю нотатки, починаю рахувати, або, наприклад, за день нічого не зробила, я починаю виписувати або згадувати ті задачі, які я провела. Просто деякі моменти, вони не підмічаються. І вони не підмітяться, доки ви не звернете на них увагу. От зверніть увагу, яка ви молодець, чи неважливо, жінка чи чоловік. Що ви прожили, як ви зараз виносите ці всі події, яка у вас сила всередині. От уявіть, от відчуйте. Це дуже круто. Кожен з вас, хто зараз слухає це відео, хто зараз дивиться це відео, ви безмежний молодець. Вірте в себе, порівнюйте до і після, до або до і процес, я би сказала. Після в нас ще трошечки буде пізніше. І підмічайте це все. Я бажаю вам, що я бажаю вам? Просто це все побачити. Обіймаю. Ставте лайк, це ваша подяка за відео, це ваш зворотній зв'язок. Діліться цим відео, можливо, для когось воно зараз дуже конче необхідно. І до зустрічі в наступних.